Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з п'ятнадцятого по двадцять четверте вересня. п'ятнадцятого вересня у п'ятницю погоду західних областей України визначатиме гребінь антициклону. Решта території країни опиниться під впливом холодного фронту з хвилями. Вітер на заході, півночі та в центрі країни північний п'ять пориви одинадцять метрів за секунду. На півдні та сході країни нестійкий п'ять пориви десять. На заході мінлива хмарність без опадів. Тільки на Франківщині та в Чернівецькій області зранку похмуро та слабкий дощ. На решті території країни, крім Криму, хмарно з проясненнями, часто місцями дощ, гроза. В Криму мінлива хмарність без опадів. Вночі без суттєвих опадів. Температура повітря вночі на заході складатиме від одинадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, вдень плюс двадцять - двадцять п'ять. На півночі вночі плюс одинадцять - сімнадцять, вдень плюс шістнадцять - двадцять один. В центрі вночі плюс тринадцять - вісімнадцять, вдень плюс двадцять - двадцять шість. На Полтавщині вдень плюс сімнадцять - двадцять два. На півдні вночі плюс чотирнадцять - двадцять, вдень від двадцяти двох до двадцяти дев'яти градусів тепла. І на сході вночі від шести до п'ятнадцяти, вдень плюс шістнадцять - двадцять три. На вихідних шістнадцятого та сімнадцятого вересня погоду України визначатиме гребінь антициклону. Вітер східної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду, мінлива хмарність шістнадцятого вересня без суттєвих опадів. сімнадцятого вересня на Львівщині, Франківщині та в Чернівецькій області, та також в горах Карпат після п'ятнадцятої години часом місцями короткочасний дощ, можлива гроза. На решті території без опадів. Температура повітря вночі шістнадцятого вересня складатиме від семи до п'ятнадцяти градусів тепла, на півдні плюс чотирнадцять - двадцять, вдень на заході плюс двадцять - двадцять сім, на півночі та сході плюс двадцять - двадцять три, в центрі двадцять - двадцять п'ять і на півдні плюс двадцять три - двадцять вісім. А сімнадцятого вересня температура повітря вночі складатиме від п'яти до п'ятнадцяти градусів тепла, вдень плюс двадцять - двадцять шість, на півдні країни плюс двадцять три - двадцять вісім. Понеділок, вісімнадцятого вересня, погоду країни визначатиме малоградієнтне баричне поле підвищеного тиску. Вітер нестійкий, три пориви вісім метрів за секунду, в Криму північно-східний, п'ять пориви одинадцять. Мінлива хмарність на заході та півночі вдень часом місцями можливі короткочасні дощі, на решті території без опадів. Вночі без опадів. Температура повітря вночі складатиме від шести до шістнадцяти градусів тепла, вдень на заході та півдні плюс двадцять два - двадцять сім, на півночі та центрі плюс двадцять один - двадцять шість, на сході плюс двадцять - двадцять чотири.
У вівторок дев'ятнадцятого вересня погоду визначатиме передня частина циклону. Вітер на заході південний п'ять пориви одинадцять метрів за секунду, в горах Карпат пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. На решті території вітер від нестійкого до південної чверті три пориви вісім метрів за секунду. Переважно мінлива хмарність, на заході місцями хмарно з проясненнями, вдень без суттєвих опадів. Вночі на заході місцями дощ, можливо гроза. На решті території без опадів. Температура повітря вночі від дев'яти до дев'ятнадцяти градусів тепла, вдень на заході від двадцяти до двадцяти семи, на півночі та в центрі плюс двадцять три двадцять сім, на півдні плюс двадцять чотири двадцять вісім і на сході плюс двадцять три двадцять шість. В середу двадцятого вересня погоду визначатиме улоговина циклону. Ввечері та вночі малоградієнтне баричне поле підвищеного тиску. Вітер на заході країни західний п'ять пориви десять метрів за секунду, на півночі південно-західний шість пориви дванадцять, на решті території південної чверті три пориви вісім. Мінлива хмарність, вдень на заході, півночі країни та Вінниччині часто місцями слабкий дощ, на решті території без опадів. Температура повітря вночі на правобережжі від десяти до двадцяти градусів тепла, на лівобережжі від шести до п'ятнадцяти градусів тепла, на узбережжі морів до плюс двадцяти. Вдень на заході та півночі плюс двадцять двадцять шість, в центрі від двадцяти до двадцяти семи градусів тепла, на півдні від двадцяти трьох до плюс тридцяти і на сході плюс двадцять два двадцять шість. В четвер, двадцять першого вересня, погоду визначатиме малоградієнтне баричне поле підвищеного тиску. Вітер нестійкий три пориви вісім метрів за секунду, мінлива хмарність без суттєвих опадів. Температура повітря вночі складатиме від десяти до двадцяти градусів тепла, вдень плюс двадцять три двадцять вісім, на півдні плюс двадцять шість тридцять. В п'ятницю двадцять другого вересня погоду на правобережжі визначатиме передня частина циклону. На лівобережжі малоградієнтне баричне поле підвищеного тиску. Вітер на правобережжі південної чверті п'ять поривів одинадцять метрів за секунду. На лівобережжі нестійкий три пориви вісім метрів за секунду. Вдень мінлива хмарність без опадів. Вночі на Волині та Чернігівщині часом місцями можливий дощ, гроза. Температура повітря вночі складатиме від десяти до двадцяти градусів тепла, а вдень справжнє літо – плюс двадцять п'ять тридцять, на півдні до плюс тридцяти трьох, в горах Карпат плюс двадцять два двадцять п'ять. І на вихідних, в суботу двадцять третього вересня, погоду визначатиме переважно улоговина циклону. Вітер південно-західний, західний п'ять поривів одинадцять метрів за секунду, мінлива хмарність без суттєвих опадів. Температура повітря вночі складатиме від чотирнадцяти до двадцяти градусів тепла, вдень на заході від двадцяти двох до плюс тридцяти, а в Чернівецькій області до плюс тридцяти двох, на півночі плюс двадцять сім тридцять два, В центрі плюс двадцять вісім тридцять два, на півдні плюс двадцять вісім тридцять три і на сході плюс двадцять шість тридцять. І у неділю двадцять четвертого вересня вітер південної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду, мінлива хмарність, місцями хмарно з проясненнями. На заході, півночі країни та Вінниччині вдень часом місцями очікується дощ, гроза. На решті території без опадів. Температура повітря вночі складатиме від десяти до двадцяти градусів тепла, вдень на заході та півночі від сімнадцяти до двадцяти п'яти, в центрі плюс двадцять два тридцять, на півдні плюс двадцять вісім тридцять чотири і на сході плюс двадцять п'ять тридцять.